Всім привіт! Е, Атака на КВ. Атакую своє дзеркало. двадцять перший номер. п'ятнадцята ТХ. Ось така от база. Так, атакую Єті плюс СуперЛуки міксом, да. Е, У героїв ось такі от скіли. Ну і в КК два Єтіка плюс Валька. Ну і три баночки мишей. Е, Який у мене план? Е, Почати хочу звідси, тобто із моноліта. Хочу тут запустити два льодяних голема, потім ще взяв одного хантера, щоб розібратися швидко з героями. І щоб у мене тут чемпіон забрав ось цю частинку бази, так, з монолітом. Потім далі, тут збоку я підчищу двома єтьками плюс два лука. Ну і тут запущу колодомет з остальною армією, з героями до ТХ. Для КК взяв яд, не знаю, що в КК. І е, десь приблизно, коли армія дійде до ТХ, буду пускати мишок з цієї сторони. Тобто буду морозити візарда, ну і тут якось запущу мишок, щоб вони ось так пішли вверх. Ось такий от план. Я наче нічого не забувся. Погнали. Так, починаю з людяного. Ось так от. І також хантер. Потім тут теж кидаю людяного. Тут прожимаю чемпіона. Щось мені здається, що треба буде зараз підморозити. А може ні? Ні, нормально. Так, тут я кидаю одного отак. Тут я кину, давайте три. Ось так от. Так, не ідеально, но згодиться поки що. Так, дивимося на КК. Запускаю КК і, напевно, його одразу так трохи підморожу. Е, прожму квіну. Так, і буду запускати мишок.
Так, ну тут я нічого не зроблю, на жаль. Ось так тільки. А, я забувся, що. Я забувся, що храна. Да. Так, ну є шанси, що можу забрати на три. Я забувся те, що хран. Це змінили його властивість, ой, скіл, тобто, що коли прожимаю, то не залишається цей хіл. Да. Це я тут забувся. Так, ну отак можу взяти три. Я думаю, мені часу вистачить. Да. Ось така от атака. Звичайно, вона не ідеальна, ну, яка вийшла. ББ.